Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Небесне воз'єднання. Перше Солунян чотири сімнадцять. І так завсіди будемо з Господом. Складаючи некролог для своєї матері, мені здавалось, що слово «померла» було занадто остаточним, враховуючи мою надію на наше обіцяне воз'єднання в небесах. Отже, я написала «Її радо обійняв Ісус». Однак все одно я іноді засмучуюсь, переглядаючи останні родинні фотографії, зроблені вже без моєї матері. Втім, нещодавно я дізналась про художника, який створює родинні портрети, додаючи до цих картин тих, кого вже з нами немає. Він їх малює на основі попередніх фотографій. За допомогою свого пензля художник відтворює Божу обітницю небесного воз'єднання. Зі сльозами вдячності я подумала про те, що можу знову побачити поруч із собою усміхнену маму. Апостол Павло підтверджує, що віруючі в Ісуса не повинні сумувати, як інші, що надії не мають. Коли бо ми віруємо, що Ісус був, умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із ним. Говорячи про другий прихід Ісуса, Павло каже, що всі віруючі воз'єднаються з ним. Божа обітниця небесного воз'єднання може нас утішити, коли ми оплакуємо втрату близьких людей, які вірили в Ісуса Христа. Наше обіцяне майбутнє з воскреслим Царем дає нам надію при переході у вічність під час Його повернення або в день, коли Він покличе нас додому. Як Бог своєю обітницею небесного воз'єднання утішив вас у вашій скорботі? Чому ця обітниця дає велику надію? Помолимось. Люблячий Спасителю, дякую за непохитну надію, яку я маю з іншими віруючими, допоки ти не покличеш мене додому або прийдеш знову. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.